Друзі, ну це вже не серйозно. У нас є на продаж недорога двохкімнатна квартира на 173-му кварталі, це прям поруч з АТБ. А ви ще не телефонуєте, ще не записуєтесь на перегляд. Чому? Зараз ми подивимося з вами швиденько відеоогляд квартири, а потім ви мені зателефонуєте. Домовились?
Квартира потребує сучасного ремонту на ваш смак, але жити можна.
Кімнати просторі, є можливість перепланування в студію.
Залишаються всі меблі, є телевізор в робочому стані.
Цоколь високий, квартира суха, без плісняви та грибка. Новим власникам залишається газова піч індезіт і сучасний холодильник. Є лічильники на газ, воду, тепло. Ванна кімната сумісна, є бойлер,
Замінений каналізаційний стояк та труби на воду.
Коридор просторий, планування зручне, всі кімнати окремі. Встановлений двозонний лічильник день і ніч.
Це недорого. Всього 9 тисяч доларів. Без торгу, кажу сразу. Якщо сподобалася ця квартира, жду телефонного дзвінка.